Оце мені нравиться, оце підход. Гарно тут в студії, світла немає, Вітя мені зробив гарно. Друзі, яку класну продукцію роблять LG? Що у нас там? Микрохвильовки, пральні машинки, сушарки, холодильники, телевізори. Колись, до речі, непогані смартфони робили. У мене був смартфон від LG. А що, якщо я вам скажу, що LG роблять ще класні ноутбуки? Так, ви посміялися і насправді, напевно, і не бачили нормальних ноутбуків від LG в Україні, але вони існують. Вони називаються LG Gram, їх там багато модифікацій, і, на жаль, вони дуже рідкісні в наших краях. Але перед оглядом трошки вам поясню, чому ми найбільше україномовне гік-ком'юніті. Не просто, це не якісь перди з мого рота, це насправді правда. Бо дивіться, насправді правда, нічого. Саня Кубік, волонтерик, навіть в Бахмут пару разів їздив, на ЗСУ багато збирає. Навколо нас такий прошарок людей, які от просто сьогодні до нас приїхали в гості. Один тачку познімати, другий привіз подарунок Захар Кубіку. І у нас не просто канал, а це як така, знаєте, компанійська двіжуха. І один оцей компанійський двіжух, наш дружаня, це Богдан, він займається якраз ноутбуками. І він тягне зі Штатів не якісь там, знаєте, щоб просто продати, а щось цікаве. Він там розробив навіть якусь софтіну, яка себе цікаві ноутбуки йому знаходить. І ось він тягає сюди різні машинки, і ми частенько у нього беремо. Отож, хочу велике сказати йому дякую за те, що дав ці LG Gram, бо модельки дуже цікаві. Це, напевно, найцікавіші Windows ноутбуки за останній час для мене. Тому, якщо вам щось потрібно цікаве з Windows ноутбуків, хоча він і Mac іноді продає, то ви знаєте, куди йти. В опис. Так, друзі, як ви бачите, у мене дві коробки. Я насправді юзав лише одну, бо вони дуже схожі. Це 15 та 16 дюймова модель, і по характеристикам тільки там екранчик відрізняється і зовсім трошки всередині оті всякі характеристики. Тому я буду більше говорити про 16-дюймову модель, а на планчиках Вітя вам вже підзніме, і ви подивитеся на п'ятнашку також. Але ще раз кажу, що між ними майже різниці нема. А це кубіка приправи. І це, друзі, не просто буде огляд ноутбука, бо нам його занесли і ми повинні відпрацювати. Ні. Я 2 тижні реально, чесно, на ньому працював. Ходив всякі кафешки, дивився на ньому Netflix, інтерв'ю з Зеленським, оте останнє. Дивився різні фільми. До речі, серіал почав дивитися 19, ні, 1899. Блін, стрьомний, прикольний, але багато гейства, звісно. Ну, ладно. І повністю набирав всі сценарії, грав навіть трошки. Коротше, повний досвід експлуатації, тому це буде таке, знаєте, не більш відео про характеристики і що всередині, а більш про мої враження. О, 9%. Класно, що я його зарядив. І так, я найголовніше не сказав, ці ноутбуки типу повинні <laughs> тримати 20 годин. І це абсолютний рекорд для Windows ноутбуків, і мені дуже цікаво це перевірити.
А у цього відео, друзі, є партнер. Це компанія realme. Нещодавно ми робили огляд, де розповідали вам про їх доступну лінійку смартфонів C33 та C30S, фішками якої за свої гроші являється великий об'єм вбудованої пам'яті, великі акумулятори та непогані камери. Хоча за ці гроші там всі характеристики досить класні. Так от, на різдвяні свята ви можете придбати смартфони з C-лінійки зі знижками до 30%. В C33 за 5999 гривень і C30S за 3999 гривень. Це може бути як подарунок, так і оновка для себе. Адже надійний смартфон зараз дуже важливий. Тож переходьте за посиланнями у описі до цього відео і знайомтесь з пропозиціями.
Почну, звісно, з анбоксингу, бо мені дуже нравиться, як воно тут все запаковано і як LG запарилось на рахунок екології. Там ви зараз все побачите, там дуже прикольно все зроблено. Плюс коробки компактні і одразу дають вам розуміння того, що всередині щось тоненьке. Так і є, перші враження якісь фізично неправильні, бо то 16-дюймова штука, але вага у неї здається менше, ніж у мого 13-дюймового мака. Як то може бути? Далі я все вам розкажу. Береш ти, значить, той ноутбук в руки, крутиш, роздивляєшся, намагаєшся зрозуміти, як ті американці-корейці змогли в таку тонку штуку зафігачити повноцінні HDMI, два Thunderbolt, два USB-A, слот для microSD і ще отой кінсінгтонський замок. Ну піпець, сідаєш і просто плачеш біля тих двох портів у Мака, який ще й товстіше за LG. Далі дивишся, кришка з алюмінію, то довше, знизу пластик. Відкриваєш, а воно відкривається взагалі однією рукою, як еталонні ноутбуки на операційній системі macOS. Дуже тоненькі і глибокі рамки навколо великого 16-дюймового дисплея, дуже лаконічна, але з цифровим блоком клавіатура, великий тачпад і дві кончені наліпки, які руйнують увесь той дзен. От скажіть мені, будь ласка, от всі розробники віндових ноутбуків, нафіга ви робите лаконічний, класний дизайн, а потім ліпите сюди Intel Evo i7, Alexa Built-in. Я що, не знаю, що все це в мене підтримується? Навіщо оцю всю красу і аскетичність ламати оціми наліпками? Можливо, я щось не розумію, але саме от за цього, ну не саме за цього, але і за цього також я не хочу собі вибирати віндові ноутбуки, бо от, ну, от Mac приїхав, все, він от лаконічний. Коли мені Бодя давав ноутбук, то сказав, що з ним, в принципі, все окей, але єдине, що йому не сподобалося, це клавіатура, типу якийсь у неї дивний хід клавіш і взагалі не прикольно користуватися. Я одразу це собі в голові зафіксував і пішов працювати в кафешку, коли в мене вимкнули світло. Перші 10 хвилин ти реально думаєш, що щось не так. Вона якась звичайна, наче велика, цифровий блок є, але якась незрозуміла. 20 хвилин ти вже розумієш, що в тебе в голові склалися якісь такі позитивні враження. І через 30 хвилин ти вже розумієш, що це одна з найкращих клавіатур на віндових ноутбуках, які я, собственно, за останній час і юзав. Кажу чому? Тому що хід клавіш дуже Довгий. Правильно сказав? Да, довгий. Тобто вона дуже сильно втаплюється в корпус, не дивлячись на те, що той корпус дуже тонкий. І після цього у тебе складується просто враження, що це звичайна комп'ютерна клавіатура, чи то великий ноутбук, знаєте, типу якийсь ігровий, а не ось така тоненька штучка. Дуже зайшла ця клава. Я на ній набрав тисяч так 100 символів, навіть до маленьких стрілок звик. Чого не вистачає, це сканера відбитків пальців. Якось тут навіть кнопку живлення втопили, а сканер додати забули. І це саме про всі ноутбуки LG Gram, навіть на найтоповіші, які коштують 2 плюс тисячі баксів, там також нема сканеру відбитків пальців. Максимально адекватний тачпад також мені зайшов. Мишу дістати зовсім не хотілося, він великий, міскліка нема. Окрім кришки, на жаль, все інше з композиту, але дуже легкого і типу міцного. Виглядає Gram класно, в стилі ThinkPad, брутально і при цьому елегантно. Це дуже приємний девайс і їм приємно користуватися в будь-яких місцях. Але ось збірка, ну дуже посередня, десь щось тріщить. Прогинається корпус тупо по різним місцям. Шарнір взагалі, здається, вигинається назовні при повному відкритті дисплея. Саме в цей момент я розумію, що LG зробили все для того, щоб він був компактний, легкий, але забули про його міцність. Хоча дуже дивно, тому що на сайті сказано, що підтримується захист по стандарту MIL стандарт 810G. І там дуже дивний перелік тих випробувань. Наприклад, ось працювання за одну хвилину від мінус 51 до плюс 60 градусів і так три рази. Незрозуміло, заміряють вони потім, там через тиждень, чи працював той ноутбук, чи не заміряють. Тобто, ну такі дивні якісь змагання з міцністю, але не корпусу, а от такого, знаєте, використання в якихось екстремальних умовах. Але якщо ви будете працювати від мінус 51 до плюс 60, то ну, він нормально працює. Коротше, по міцності у мене довіри до цього ноутбуку мало, і це не лише інфа від Варвара Максима, це от, я думаю, кожна людина, яка почне користуватися, скаже, що ні, за 1500, напевно, ноутбук не повинен так хрустіти. Але ладно про той корпус, давайте про те, що тут просто ідеально. Це дисплей. В цій варіації використовується 16-дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів з покриттям 99% кольорного простору DCI-P3 і матовим покриттям. Це важливо, коли ви робите якісь замовлення і вам каже ось такий код цього синього, і треба, щоб воно там було. Ви це робите, а потім замовник каже: ні, чувак, там не такий синій. А ти ж кажеш, ні, от у мене все чітко, у мене 99% DCI-P3. Дисплей одразу вражає якістю, натуральністю кольорів і можливістю працювати з професійним софтом. Єдине, я помітив, що кольори трохи йдуть в мадженту, але це все ж таки стандартна калібровка від LG. Lenovo ноутбуки завжди йдуть в зелений трошечки, а LG в Magenta. Це можна помітити лише коли два ноути стоять поруч. Єдине, в 2022 році хотілося бачити в преміальному ноутбуці все ж таки не 60 Гц дисплей, а як мінімум там типу 120. Бо на Windows вже купа рішень, і вони всі швидкі, і якщо людина звикла до цього, то перейти на такий дисплей буде важко. Якщо як я, який користується звичайним повільним дисплеєм на MacBook, то я от переходжу, мені все класно. А якщо ти швидкий, то тобі тут буде повільно. Логіка максимальна. Ці ноути закривають абсолютно всі мої потреби. Це серфінг, набір тексту, іноді легкий монтаж. Чому легкий? Бо тут немає відеокарти. Ну і все це, що ми завжди робимо, можливо, там іноді якісь таблиці, документи. Для такого він просто ідеальний. В цьому малому використовується Intel Core i7 1260p Cyrus XE. До речі, я чомусь думав, що це 15-ваттний процесор, а насправді він 28-ваттний, але все ж таки йому не завадило при цьому бути автономним. 16 ГБ швидкої двоканальної LPDDR5 пам'яті, яка шарашена на 5200 МГц, до речі, і 512 ГБ досить швидкого SSD. Графіка максимальна може бути RTX 2050 в топових комплектаціях, тут ви зрозуміли, дискретки нема. Да, якщо чесно, я не розумію, хто такий ноутбук буде брати для ігор, це більш така, знаєте, типу універсальна штука, а не ігрове рішення. Ось вам, звісно, бенчмарки, якщо вам це треба, але думаю, що не треба. Тут більше цікавить його енергоефективність і можливість працювати довго. І з цим реально все має бути добре, бо тут батареї на 80 Вт годин при таких процесорах вони повинні працювати досить довго. І я нагадую, що от в цьому MacBook 50 Вт годин батарея, а тут 80. І ми зараз будемо перевіряти, скільки ж він реально працює. І для цього я не буду вам показувати бенчмарки, бо все це синтетика, я вам просто зараз розкажу, як я його юзав і скільки часу він реально у мене пропрацював. Так, друзі, я прокинувся собі в понеділок, повністю його поставив на зарядку і зранку пропрацював десь до 3, з 10 до 3 дня. Це була офісна робота, звичайно, набір тексту, музика, підсвітка клавіатури, іноді там телеграм якийсь. Підсвітка клавіатури плюс 60% яркості, пропрацював 5 годин. Потім вимкнули світло, поїхав в інше місце. Там пропрацював до 7, з 16 до 7, плюс 3 години, тобто в мене вже вийшло 8. Приїхав додому, у мене залишилося 20%. Я одну годинку попрацював, це в мене, значить, вже скільки? 9 годин, і він мені показував, що 2 годинки він може попрацювати. Я його там близько 20%, коли залишалося заряду, закрив. Ніч він в мене от тій гібернації чи в режиму сні якось провів по-дебільному. Я його зранку відкриваю, залишається 10%.
Але все ж таки ці 10% все одно дали б мені годину в цьому енергоефективному режимі. Тобто, якщо так сплюсувати, то 9-10 годин в моєму режимі з підсвіткою клавіатури і досить високою яскравістю дисплею він витримує. Якщо взяти це понизити і користуватися більш як офісною машиною, то 15-18 годин він легко витягне. І мені здається, що це, блін, дуже крутий показник для віндового ноутбуку. А ще вінда потім якось підтягне ці дрова, він трошки оптимізується, буде ще більше. І це, блін, офігенно. І от для порівняння зовсім нещодавно юзав той бізнесовий Lenovo X1 Carbon 10-го покоління. Там теж обіцяють, що він буде працювати неймовірно багато. І абсолютно в такому режимі він в мене витягнув аж 4 години. Так, там батарейка типу на 50 Вт годин, але, блін, 4 години і мінімум 10. Що не офігенно, це звучання. Динаміки такі, що наче їх ото видерли з тої Opel Vectra, розполовинили, порвали і засунули сюди. Тобто дуже жахливо. Навіть от я намагався подивитися останній випуск на It's a Good Trip, там де ми борщ з Кубіком і Володьку їли. Неможливо. От просто фу, от звук тут використовувати не можна. Wi-Fi, звісно, двохдіапазонний, шостого покоління, все нормально. Він навіть краще добивав в одному тому місці, де і стояв мій MacBook. І якщо все це взяти, сплюсувати, поділити на 2 і помножити на корінь з 80, то виходить, що це один з найприємніших віндових ноутбуків, особисто для мене, за останній час. У мене є свої фаворити на Windows, я всім завжди кажу, що це Lenovo X1 Nano і X1 Carbon. Ну, обожнюю я ThinkPad, мені подобається, як воно все це виглядає, мільчешить, горить, ну, коротше, класні ноутбуки. Але тепер я зрозумію, що LG також класні ноутбуки. Да, у них є недоліки, але за 2 тижні експлуатації я дуже рідко помічав, що там прогибається той корпус, як знаєте, як двері в моїй джеті, що там щось скрипить, що там не підключаються наушники і поганий звук. Ти цього не помічаєш, бо, в принципі, не завжди цим користуєшся. Отож, LG Gram мене дуже сильно здивували. А ще мене дуже сильно здивували наші підписники, які не забувають донатити на ЗСУ. Ви всі знаєте, що лінк на банку чи просто номер картки у нас є під описом. Також донатьте, бо насправді зима може бути дуже холодною, і від вас, дорогі друзі, так саме від вас залежить те, наскільки швидко прийде до нас перемога. Слава Україні! Героям слава!